Ні хвилини не сумнівався і не сумніваюся в нашій перемозі. Єдине, що мене, ну, можливо, не єдине, але зараз найголовніше, що для мене, це якою буде Україна після війни. Чи не повернемося ми знову до тієї ж України з тими ж олігархами, з тими опозиціями, всіма проросійськими і, ну, і всім цим набором неджентльменським. Непокоїть, я думаю, не тільки мене це непокоїть. Ми повинні знати, люди, котрі тут в тилу, особливо ті, хто на фронті, вони обов'язково повинні знати вже по теперішніх діях влади, якою буде Україна після війни. Нас, суспільство, тобто і державу, нічого не навчили події. Власне, війна розпочалася не минулого року в лютому, а все-таки в 14-му році. Анексіями, всіма цими і окупацією. І ніхто не змінив політики. В сенсі державної політики держава не змінила, при тому, що змінився президент, змінилася влада. Одна влада здала Крим, зрештою потім обрали президента, і котрий, ну, я пам'ятаю ті загравання Львову, міста Львів, котрі цілий місяць, ні, це був день, здається, вони вирішили всі показово перейти на російську мову, ну, якби в знак солідарності. При тому, що Путін тоді озвучив, що підставою для нападу, для нього це була підстава, що і він озвучив, що Росія закінчиться там, де закінчиться російська мова, тобто межі. То оце він визначив межі Росії. І ми нічого не змінили. Ні ми, як громада, не вимагали від держави це, що міняти. Навпаки, все ж старалися показати, що в нас же ж тут російська, що ми такі толерантні, що ніхто в нас російську мову не принижує, що все тут в порядку. Та в порядку, не в порядку було з українською мовою. Це вона була дискримінована. Там подивіться пресу нашу. Та дотепер, ви подивіться, скільки відео, YouTube каналів, котрі котрі з телевізії прийшли. Там, я маю, телевізія, вона тепер багато перебралася на YouTube. І вони там величезна кількість, які були російськомовні, так і лишилися. Знову ж таки, навіть ті україномовні залучають величезну кількість російськомовних експертів, аналітиків, взагалі з росіян. Я розумію, для чого? Для чого нам аналітики росіяни? Що вони привносять, що вони додають? Що є такі, котрі підтримують Україну, прекрасно, хай будуть. Але і так ми маємо якось їх використати, але не в інформаційному просторі. Інформаційний простір має бути українським. А якщо потрібно працювати на російську аудиторію, хай це буде якийсь сегмент цієї пропаганди, і хай оця частина працює на росіян. А так все це виходить, що тут війна триває, ми воюємо з росіянами, тут російська мова якби, ну, просто і, правда, <laughs> не хватає слів. Це я не дивуюся тому, наскільки люди почали в ефірі лаятися, матюкатися. Звичайними словами, здається, що це просто нереально передати. Без емоцій. І з емоціями. Тому важливо знати, якою буде Україна. Чому ці питання виникають? Бо маса департаментів, війною займається Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, хай там, ну, ось всі служби, спецслужби, все це так, котрі для того, власне, і були створені. А чим займається Міністерство культури, Міністерство освіти і всі ці іже з ними, котрі, власне, мають формувати оцей культурний простір український і забезпечувати його діяльність. Чим ці люди займаються зараз, під час війни? Ну, чим вони зайняті? І оскільки цього не видно, тому і виникають питання, а що ж буде? Ну і взагалі є якась така тенденція відкладати оце на після війни. От після війни розберемося з тим. Ну добре, я про те, хто зайнятий зараз і воює, не може, не має часу, не має змоги розбиратися з усіма цими негараздами, що були у нас, що зараз є, і відкладає їх на потім, на після війни. Але ж, ну, є люди, котрі сидять, склавши руки, чи імітують, активно імітують діяльність.
Ну, це непокоїть. І добре було б, звичайно, щоб якісь, ну, трішки, щоб якісь знаки поступали там звідси, зверху, від державних чиновників, від можновладців, від, ну, різного рівня, щоб ми бачили, що вони якось, ну, вже уявляють, як це буде. Тобто, що у них самих є якесь бажання цю Україну облаштувати якось в ліпший спосіб, ніж це було, а не що вони просто тупо щось виконують зараз, якісь маніпуляції, чекаючи, коли ж то буде яка наступна команда, і тоді вони будуть знову там чи виконувати, чи вдавати, що виконують, це вже як хто. Тому, звичайно, ми живемо в теперішньому часі, і не можна передбачити, що буде завтра, як буде. Тобто, ну, звичайно, щось можна, але в якомусь такому віддаленому цьому залежить від багатьох чинників. Але людина на те якби є людина, щоб вона на те є людина розумна, щоб, ну, все-таки якось планувати на кілька кроків вперед, на кілька ходів вперед. Всі свої власні справи, так, а вже як потім, вже як Бог дасть, ну, якщо буде те воля Божа, ми зробимо те-то і те-то. Власне, такі плани. І от мені особисто дуже хотілося знати, якою буде Україна. Я дуже хочу, щоб вона була українською.